Я ж говорю, ну ти...
Кстати, там же ж написано, що жінка, чоловік такого поняття нема, всі перед законом равні. Що ви хотіли знати. Якщо він власник квартири, то це він.
Я хочу вам сказати, що я просила помощи у людей. Я
Це ви
Чтобы он не наделал такой вот шкоды.
казала, що він когось уб'є, що він.
Так вчора до вас приїжджало дві групи поліцейських, приїжджали, і участковий у вас був, правильно?
Да.
Ну,
І що,
Да, да.
всех
І
чоловік двері не, і
просили.
все, і все, пос...
двері чоловік не відкрив.
не відкрив, постояв. Так, а що? Ну хорошо, а до кого мені обращаться, если милиция не делает никаких де- действий никаких, не помогает, куда ви тікаєте?
Выводы, выводы які робити?
Выводы. Я просила помощи у милиции.
Щоб до такого не дійшло.
Что мне делать дальше? Подайте в суд, но это будет долго и все остальное. Всем, извиняюсь за выражение, вот так вот.
Тише, тише, тише.
Вызывала милицию, полицию, участковый.
Сделал э, этот
Сегодня приехала к уч- к участковому, и ходили мы, и все. Ну и что? А что я могу зробити? А что тот болеет, ну, тот ничего не может сделать, голова болит, почки болят, а у меня ничего не болит.
балкон сделал, обшивал балкон, уже занимался все балконом, обшивал. То есть все было нормально, все
И объяснительную писала, что избил, что э, невменяемый, что надо психологическая ему помощь, медична.
Пояснення? Помощь.
Все це зафіксовано. Сьогодні пішла в прокуратуру. Я казала участковому, якщо ви мені не поможете, я піду в прокуратуру, буду писати заяву там.
А що участковий казав?
Що він нічого не може зробити.
Да.
А що я зроблю? А що я зроблю? А що я зроблю?
Я согласно закону не можу.
Я визивала, визивала бригада, приїжджала міліція, поліція.